Добрий день, ми вас трошечки перепинимо. Сто відсотків.
Ну, так сказати.
Я тут нічемних збираю в мішок всіх.
А, на, на.
Ходіть, один і друга.
Цікаву та незвичну акцію організувала патрульна поліція Тернополя разом із справжнім Санта-Клаусом. Святковий настрій дарували тернополянам та гостям міста, а особливі сюрпризи готували дітям – подарунки.
Сьогодні ми ту акцію проводимо з громадською організацією «Фундація відкритих дверей». Ми вже багато років співпрацюємо, і цього року виникла така ідея, що нам потрібно взяти ще Санта-Клауса справжнього для того, щоб показати, що все-таки це Новий рік, це дух Різдва і це присутність добра, миру, ласки, турботи в кожного в серці з українців.
Разом із патрульною поліцією вулицями ходив американський Санта-Клаус. Він приїхав до України із Флориди. У нашому місті він живе більше п'яти років, волонтерить на базі Фундації відкритих дверей.
I'm here to, to volunteer and
Я приїхав як волонтер, щоб дарувати людям посмішку. Я розумію, що в цей час це дуже важливо. Маємо дарувати радість.
Патрульні поліцейські разом із Сантою дарували діткам подарунки. Малюки отримали розмальовки, м'які іграшки, солодощі та навіть павербанки. Тернополяни кажуть, зустріти Санту в центрі міста не сподівались, а ще більше не очікували, що діти отримують подарунки.
Дуже, дуже дякуємо, дуже все класно. За подарунки дякуємо. Дитина, головне, емоції дитини.
Задоволені, приємно дуже.
Який подарунок ви отримали?
Єдинорожка дали нам. Трошки стидалися, але нічого.
Та тішили не лише пішоходів. Поліцейські вдавали патрулювання, їхали за авто, в яких сиділи діти. Через рацію зупиняли машину, представлялись та просили водіїв вийти з машини, аби перевірити документи. Натомість вели до Санта-Клауса.
Хочемо запитати, як там, чи у вас все гаразд з безпекою? Бачу, автокрісло є, але не користується, годуєте, так? Що у вас з документами? Посвідчення водія, реєстраційні документи в дії?
Так, зараз, зараз.
Та не хвилюйтеся, не шукайте. Ми вас з новорічними святами хочемо привітати.
Дякую.
Просто вас, вашу сім'ю з Новим роком, з новорічними.
Surprise, surprise!
В центрі бачили, що вони стоять, але не підходили, бо в нас дитина маленька, вона ще не говорить, тому дружина каже, мабуть, подарунки за вірші роздають. Але ну не хотіли підходити, але приємно, дякую.
Загалом патрульні об'їздили декілька районів міста.
Підходьте. І вас також з Новим роком.
Merry Christmas!
Дякую.
She will never forget this driving lesson.
Thank you very much.
And look at the relief on the driver's teacher.
Це на учителя, який він веселий.
My teacher is the best teacher.
Oh!
Я не знаю, що сказати. Мені було дуже страшно, але мені дуже приємно. Дякую. Сподіваюся, перший раз і останній мене зупинила міліція.
Патрульні кажуть, такі акції хотіли б проводити частіше, аби завжди бачити містян із щирими посмішками на обличчі.